Фу, фу.
Ты себе, что ли?
Да не, вот собака Шарик у него такой нервный. Ну, знаете, кто-то начинает материться, он начинает горчать.
Как дела?
Я же не знаю почему, вот интересно. Или он такой вот какой-то воспитанный, или не любит мату, что ли, я уже сам не знаю.
Ну да, непонятно.
Не, вы откуда будете, извините, что я на Шарика?
Российская Федерация.
Российская Федерация, да. А я из Украины. Что вы думаете о Российской Федерации нынче, о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Вот ваше мнение, не телевизор.
Все правильно делает Российская Федерация.
Правильно, что делает правильно?
Идет вперед.
Куда?
Ставит свои интересы, цели, задачи.
А вот какие интересы Российской Федерации в Украине?
Никаких.
Так я ж не понял. Так какие интересы, если никаких интересов? Я что-то уже запутался. А ну, помедленнее. Какие интересы Российской Федерации в Украине?
Вы стример?
А что, это мешает вам ответить, что ли?
Ну зачем я буду отвечать?
Что страшного? Что страшновато в Российской Федерации?
Вы что, косоглазый, что ли?
Да.
Не, не страшно.
А что?
Просто не надо лезть туда, куда не надо лезть.
Куда лезут?
Вы.
Куда в смысле лезут?
Ну вы что делали в 2014 году?
О, 2014 Януковича снимали. Потому что он меня лично обманул. Он обещал вступление в Евросоюз, а потом не подписал вступление ассоциации в Евросоюз. А я хочу быть в Евросоюзе. Кстати, вы не знаете?
Хотите, будьте. До свидания.
А вы бы не хотели? Куда пошел? <laughs> Вот і всі питання, жона. Ну, що вони линяють? Здравствуйте. Ну ж такі вроді би розумні.
О, Миколка, вітаю, Миколка. Как справи?
Привіт, привіт. Та от час, от не знаю, останній час, відколи оце ж перемови були з Трампом, ні один блогер щось не виходить на зв'язок.
Давайте либо на русском, либо на украинском.
Ну давай, ну, я ж можу на українській мові.
Ну давай, спробуй.
Та ж кажу, відколи оце ж приїжджали з Америки до Путіна, ні один блогер не виходить. Каже, що Путін.
Как не выходят? Все на связи.
Та я ж ні одного блогера не годен знайти. Сьогодні таке неділя, таке велике свято, а я нема нікого.
Да они вам просто не попадаются.
О, не попадається. Та ж я тут маю ще й другий, я ж вижу, хто то є в ефірі.
Смотри, Горловский мне попался. Этот, блять, как его? Колхоз «Дело добровольное» попался.
Ну, колхоз діло добровольне. Ну, що ви скажете, от, я не хочу обсуждати, ну.
Ага, давайте обсудим.
О, отут є ще теж один чувак, є, бачите, є, він уже веде, от якраз тут подивився, да, є. Ну, таке то діло. Що ви, от, ви звідки будете? Ви з Росії, я так зрозумів, не?
Ну, вообще, я с исконно русского города, Жемчужного моря.
Жемчужина. Ну і що там Жемчужина каже?
Ничего, уехал оттуда, страшно там.
А кажуть, так.
ТЦК зверствует.
Боже мій, ТЦК зверствує.
Угу.
Ага. А ті як?
Как? Гребут всех подряд. Кривых, косых.
Та що ти кажеш, як? А ну розкажи мені, бо я ж просто не знаю.
Да, открываешь интернет.
Та ні, ну ти ж розкажи мені, ну от. Опиши.
Описать?
Ага.
Сейчас я тебе открою. А, у меня, блин, здесь нет.
Та ж ну опиши, не треба десь не матюкатися. Ти знаєш, що ти ж в мене, ти ж мені потрібен.
Хотел показать тебе, у меня нету телеграма здесь.
Та ти розкажи, ти розкажи, то ж я ж знаю, ти розкажи, от, то що ти
Ну ладно. А, ну ты же знаешь, что ты выделываешь.
Ні, ну ти розкажи не іменно сюжет, який ти видів по телефону.
<clears throat> Ну, как людей в бусик запихивают.
А, бусик запих.
Бусификация.
О, давай ми з тобою, от якраз з тобою.
Угу.
От давай ти, але ти чесно, чесно, тільки не бреши. Попробуй мені, я тобі декілька питань задам, а ти чесно мені віддай.
Ага. Угу.
Як ти думаєш, в Україні воєнне положення є чи нема?
Есть.
Є. Як ти думаєш, при воєнному стані, воєнному положенні повинен же громадяни України носити паспорта, документ?
Естественно.
О, вийшло. Слухай, а як тобі так здається, якщо ти в ТЦК, ти працюєш в ТЦК, зарплату получаєш, все нормально, а в ТЦК в тебе форма є.
Ага. Ага.
А як ти підходиш до громадянина України і кажеш, предоставте документи? Маєш право це зробити чи ні?
Естественно, нет.
Що, ти не маєш права, щоб підійти до людини, пред'явити документ?
Нет.
Слухай, а у вас у поліції, ну, міліція, зараз поліція в Російській Федерації, якщо ти і в Україні теж.
Нет. Имеет право. В Украине тоже. Полиция в Украине и в России. Полиция имеет право.
Та, поліція. Так, поліція. Я дуже тебе хочу всі запитати. Слухай, а як поліція приходить, ну, наприклад, і кажуть, пред'явіть документи, то ти поліцейському не пред'являєш документи, правильно?
Полицейскому обязан предъявить.
Ага. А при воєнному положенні воєнно
Не обязан.
Не обязан.
Ни один Конституция не обязывает.
Боже мій, а якщо воєннослужащий з поліцейським?
У вас есть паспорт Украины?
Є. Там написано, давати в руки не треба. І то взагалі і в життю нічого давати в руки не треба.
Что там? Что там? Блин, я здесь скажу, пока, блядь, я сейчас отойду, прервется. У меня есть паспорт, и там черным по белому написано права и обязанности гражданина Украины.
Так я ж тобі о том же, ну там що не написано воєнне положення, там ж не написано при воєнному положенні.
И что? Так и в Конституции не написано.
Я ж тебе ж питаюся, ну якщо воєнне положення та нормативи тобі кажу, ти приходиш, ти є ТЦК, і ти кажеш, представте документи.
И что? Сейчас иду. Ну так в Конституции нету ничего про это.
Ще раз тобі кажу, а якщо я громадянин несу в мішку взривчатку, то ти не положено тобі до мене підійти, чи положено?
Вы можете задержать, вызвать полицию. Полиция обязана задержать до выяснения.
А, задержати. А якщо ти починаєш тікати,
Так вы не имеете права засовывать в бус.
хто тобі сказав при воєнному положенні, ти читає Конституцію?
Конституция, Конституцию Украины. А ну прочитайте Конституцию.
Та при чому є ще нормативи Верховної Ради, які є, бо нормативи ще є, які написані. При Сталіну, коли воєнне положення, коли ти не представляв документи і ти тікав, розстрілювали на місці, а ти тут починаєш Конституцію. У вас, у Російській Федерації, вас окружають у Москві, у буси ганяють, насильно заставляють прийти. І навіть в Конституції Російської і навіть та я тобі мовчи.
Покажи.
І навіть в Конституції Російської Федерації немає такого, що засуджені мають право воювати на території, з тюрми виходити, де ви їх робите амністію і випускаєте на свободу, насильників і тяжкої ти мені тут Конституцію, баранити з Конституцією. Слава Україні!